Ну що, зараз ви дізнаєтесь про сонячні панелі те, що багато сонячних організацій не кажуть. Отак от може виглядати сучасний власник сонячної станції під зелений тариф. Може здатися, що він радіє виплатам, які йому надходять по зеленому тарифу, але фактично зараз ситуація приблизно така. Станом на серпень двадцять третього року держава винна власникам сонячних станцій, які продають енергію по зеленому тарифу, два і шість мільярдів гривень. А ось як це виглядає по областям України. Значить, дякую за розрахунки ресурсу Green Power Talk. Отут ми бачимо реальну ситуацію по областям України, як розраховується за зелений тариф. Ну, наприклад, там до п'ятнадцятого березня мали розрахуватися по областях, вчасно розрахувалася тільки там Запорізька, Сумська і Черкаська області. Да? Всі інші або з затримкою, хтось взагалі частково. На квітень майже всі розрахувалися, як бачите, да? Травень є часткові розрахунки, ситуація погіршується от на червень-липень, на липень взагалі розрахунків немає, на червень вони часткові або повні по областям. А от ситуація за минулий рік, як бачимо, з серпня тільки три області оплатили свої борги власникам сонячних станцій. Ну і далі ви бачите липень, червень, десь половина платять, половина не платять, вчасно платять тільки там три-чотири області, да? Інші або з великою затримкою, або досі не заплатили. Ну тут от самі бачите, як все це виглядає. Тобто, наприклад, в Запорізькій області платять, да? Майже завжди і вчасно, от весь там двадцять третій рік, часть двадцять другого року, але ж... Головний висновок, що ставити сонячні станції з метою заробітку не має сенсу зараз. А от якщо вам потрібно автономне живлення або часткове зменшення споживання з мережі як незалежність, то да, в такому разі є сенс ставити. Тому питайте, пишіть коменти.